Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Працюємо сьогодні на трофейній занедбаній машині з якогось чергового сраного Усть-Кузьмінська московицького. Доводимо її до ладу. Машина в сумному стані. От, її московицький екіпаж в іще сумнішому. Проте скористаємося нагодою, щоб показати, як виставляти на заводські налаштування зазор на гальмівних колодках Б М П. Наголошую, це для випадків, коли нормальне здорове тіло. Отут нормальне здорове тіло самих колодок, а зазори нас не влаштовують. Зліва було близько чотирьох міліметрів, справа його, можна сказати, не було. А ми виставляємо близько двох з половиною міліметрів. Коротше, тіло сірника, не голівка, а тіло має проходити коло і там не бовтатися. Значить, процедура наступна. Ми затягуємо до упору гайку, яка у нас застопорена пружинною пластиною. Затягуємо її до упору. Ну так, без там надування вени на лобі, але нормально. До упору. Є все. Тепер для зручності трискітку міняємо на вороточок, бо ним зручніше рахувати. І відпускаємо на вісім обертів. Погнали. Один. Рахуємо вголос. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Все, знімаємо <clears throat> ці і дивимося, що у нас тут виходить. Виходить у нас. А виходить у нас аналогічна ситуація. Зазору тут нема. Чому? Зараз будемо дивитися. Насамперед, звісно, на комплектність, стан і ступінь натягу пружин. Ну, вони у нас комплектні, так нормально натягнуті.
І все одно зазору немає. Цікавий ефект. Ну, покатаємось, подивимось, на що це схоже. Взагалі у машини проблема, лівий поворот працює тільки в першому положенні. Тобто вона слабко повертає наліво. Слабко повертає наліво. До речі, так цікаво, таке зчеплення півосі з муфтою. Достатньо таки неповне. При цьому стопорний болт на місці. Ну, от таке цікаве з'єднання, так? Разом боремо і поборемо.